дві тисячі дванадцятий став міжнародним роком кооперативів. Хмельницькі бібліотекарі поза увагою цю подію не залишили, присвятили їй низку книжкових виставок. Днями презентація однієї з них відбулася у центральній книгозбірні. З-поміж іншого, там представлене і науково-історичне видання «Історія споживчої кооперації Поділля тисяча вісімсот шістдесят першого – тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років». Над друкованим твором його автор Борис Кузіна працював впродовж семи років.
Над виданням я працював сім років. Для цього доводилось <clears throat> працювати в архівах колишньої Подільської губернії, це Кам'янець, Проскурів, Хмельницький, Вінниця, а також Луцький, Кіровоградський, Одеський, ну і, звичайно, Київський історичний архів, <clears throat> де знаходяться основні матеріали. Звичайно, бібліотека Вернадського, бібліотека Тимірязєва в Вінниці.
Переглянути літературу також можна онлайн. Організатори заходу переконані, книжкова виставка зацікавить як науковців, так і викладачів та студентів кооперативних навчальних закладів.
Виставка, яка проходить сьогодні, привертає увагу тим, що вона розповідає про саме історію споживчої кооперації нашої держави і області. Тут є різні видання різних років, але мета цієї одна, і вона підтверджує, що споживча кооперація – це саме, саме та модель господарювання, яка виправдала себе століттями.